Якщо ви ще не фарбували яйця зеленкою, то вже пора спробувати, тому що це виходить дуже гарно. І спочатку потрібно ось так дрібненько нарізати цибулиння. Його взагалі можна навіть на блендері взбити, але я полінувалася мити після цього блендер. Також потрібно нарізати приблизно таку саму кількість, або як вийде у вас білого паперу. У мене папір в клітинку, це нічого страшного. Усе разом перемішуємо, і тепер потрібно яйця намочити водою, обкатати їх у цій суміші гарненько і загорнути кожне яйце у марлю. Я ось так закрутила і зав'язала ниточкою. Для варіння цих яєць каструлю краще брати таку, як і наше життя, стару й потрьопану. Додаю до яєць ложку солі, трошки лимонної кислоти для яскравішого кольору. І десь приблизно пів бутилька я вилила сюди зеленки. Заливаю водою і варю яйця після закипання десять хвилин. Потім їх можна дістати відразу або ж настояти ще в цьому відварі. Я після варіння настоювала двадцять хвилин, і цього було достатньо. Яйця були яскраві і красиві. Ножницями це все просто знімається, яйце потрібно просто тепер обмити водою, ну і все готово. А після висихання по бажанню натерти олією. І ви тільки гляньте, як це гарно. Мені дуже сподобався цей спосіб, обов'язково повторюватиму ще. А ви діліться в коментарях, які способи фарбування яєць на Великдень являються вашими улюбленими. І чи будете пробувати саме такий варіант. Ну а я ж вам бажаю все готувати із задоволенням, і нехай у вас завжди все буде смачно.